п'ятдесят одну тисячу переглядів за півтора доби набрало моє відео е, як нагадування Зеленському, що він обіцяв завершити цю війну. Е, Чому я це зробив? Ну, по-перше, маю право, як е, людина, яка наняла свого слугу, як він казав, уточнювати, чи правильно він діє, він впевнений в цьому. По-друге, яким чином я це маю зробити? Ну, от я зробив таким чином. Кожен має таке право. Да, завдяки в тому числі хейтерам і в тому числі тим, хто лайкав відео і підтримує мене, воно набрало стільки-то переглядів. Ви значить, є шанси, що Зеленський його побачить. Е- і ще чому я це зробив? Да, тому що, чесно кажучи, я, як той, хто все-таки його вибирав, не хотів би розчаруватися і хотілося б вірити, що він свій намір помнить і толково його реалізує. На мій погляд, е- стоїло би лишній раз задуматись, тому я це закинув відео. Е, В тому числі, чи стоїло б собі забороняти переговори з Російською Федерацією, навіть самі тотальні вороги завжди все в переговорному процесі виясняли значно глибше. Я лично як людина, і кожен, я думаю, хто вступав в конфлікт з іншою людиною, як правило, виясняв, що в переговорному процесі вияснялось е, деколи то, що ти просто не бачив. Це з- зворотній зв'язок показував, що я, наприклад, думав, що ця людина подло відносно мене поступила, а потім, коли заглибився в цьому розговорному процесі, оказується, що я, ого, я ще подліше поступав деколи відносно неї. І оказується, вона отак от зреагувала, що е, тому що отак, отак, отак. Тому це, по-моєму, якась така глупость і дитячий садик заборонити собі це. Ну і взагалі я рахую, що ми, як люди, які живемо в вільній країні, маємо право не боятися, що нас тут захейтять. От як мені тут пише: «О, морду від'їло в європейських харчах». Дивишся там на е, фото на профілі, таке враження, що людина це мені говорить, щоб зменшити свою морду. Він думає, що з- принизивши типу мене, він возвисився. Ну і в нас це допустило до такого низького рівня, що кожен, хто вважає, що оцей от зраду сіє, то його можна чуть ли не, не знаю, обіцяти, обісрати і, і вбити. Ну, ви вспомніть експерименти, які проводилися, наприклад, «Третя волна», почитайте в інтернеті, там ж з цього вже все починалося. І м, там ще пару експериментів, не будемо про них. От так от, я вважаю, що ми маємо право і нам треба задавати питання, уточнюючи тим, кого ми вибрали. От така фігня маля.